Вітаю! В цьому відео ви дізнаєтесь про сучасну технологію лікування зубів під мікроскопом, як проходить лікування, яке обладнання використовується, які переваги лікування під мікроскопом. Залишайтесь з нами, буде цікаво! Мене звуть Нагірна Юлія Михайлівна, я лікар-стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш канал. У нашій клініці ми використовуємо дентальний мікроскоп Seiler-IQ виробництва США. Це мікроскоп з надзвичайно потужною оптичною системою, яка вважається однією з найкращих у світі. Мікроскоп дає змогу проводити складні стоматологічні маніпуляції під збільшеним зображенням, що забезпечує високий контроль та якість виконаних робіт. Оптичні властивості дентального мікроскопа дають змогу лікарю-стоматологу розглянути найдрібніші деталі системи кореневих каналів, пломб, ортопедичних конструкцій. Пропоную розглянути використання дентального мікроскопу безпосередньо під час лікування кореневих каналів. У чому перевага лікування кореневих каналів під мікроскопом? Під оптичним збільшенням ми можемо визначити місце розташування входів у кореневі канали, їх кількість та виявити додаткові кореневі канали. Під час механічної обробки кореневих каналів мікроскоп допомагає виявити залишки пульпи, старого пломбувального матеріалу або раніше зломаного ендодонтичного інструменту. Візуальний контроль дає змогу лікарю-стоматологу на початковому етапі виявити перфорації та тріщини, за яких лікувати зуб далі немає сенсу. У цих випадках лікар-стоматолог має можливість ухвалити необхідне рішення про видалення зуба вже на початковому етапі та повідомити про це пацієнта, що дасть змогу зменшити його грошові витрати на лікування. На етапі пломбування кореневих каналів оптична техніка дає змогу краще контролювати чистоту стінок кореневого каналу, брак залишків інфікованих тканин зуба та якість пломбування основних та додаткових кореневих каналів. З усього сказаного можна зробити однозначний висновок: лікування зубів під мікроскопом – це найсучасніший метод вирішення стоматологічних проблем, який у буквальному сенсі рятує зуби пацієнтам. Клініка «Люмі-Дент» взяла нову методику на озброєння та використовує її з максимальною ефективністю. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Записуйтесь на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент».